Друзі, е, сьогодні дивіться, я знімаю з Андріаном. Е, Ідемо, як ви зараз. Давай на, на три йдемо цього разу.
На три, на три цього разу там.
На три. На три, що може ще хтось зайшов. Є? О, так. Тобі легко, по-моєму, скину знайти, бо я один такий. Граємо з Андріаном. О, О, все, заходимо. Це якесь інше чи? А, ні, все ок.
Давай.
Граємо цю гру. Ну, я вже грав, ви знаєте.
Ну, у нас просто
Так, ідемо.
шукаємо, шукаємо ключ.
Шукаємо.
А звідки ти знаєш перший раз?
Та я так угадав просто.
О, в мене теж є ключ.
Почекай, стоп. Почекай, помалу ходи. Помалу, Андріан, ти ж до мене. Сказав, помалу ходи. Чого ти так швидко ходиш? Бо тому що.
Я
Але одну цього разу бери, добре? Бо ми не встигнемо, Андріан, одну бери. Що більше не бери, я одну беру і все. Бо тому що. Добре, якщо, ну, якщо зможу.
Давай, показуй.
Де він? Ззаді, ззаді, ззаді. Просто вау, просто вау, я ані. О, я не своє те, що треба. Де ти? Де включимо світло? Але не надовго.
О, давай.
Шукай, шукай код. Зрозумів?
Тут код не знаю.
Нема. О, є!
Є? Як? А, так.
Е, шукай тепер кейс сірий. Якщо не даш кейс сірий, скажеш мені, зрозумів?
Ну,
Коротше, не, бі... не бігаємо, будемо ходити разом, добре? Ні. Але разом ходимо, а не бігаємо. Я чуть-чуть, е, бо... А во, знайшов кейс. Ти йди ще що шукай, добре?
якщо...
Ти йди поки що без мене, добре?
Ні, я все одно...
Ні, йди без мене.
Я поки що шафу зайду.
Або шукай шафу, але от біля кейсу це моя шафа. Так що не йди нікуди.
О, все, все, три шафи зайшов.
Знайшов?
Я поки що буду для шафи сидіти.
Ой, чекай, я не той код вів. Де той? Вот. Во він. Все, мастер зараз буде бігти. Я ж казав. Сховався?
Так.
Добре. Я виключай світло, виключай.
Дерджинами.
Де де?
Але
Ні. Тихо, він прийшов? Ні, ще не входь. Все, прийшов. Де?
Треба.
Зараз шукаю.
Шукай тепер кейс. Якщо кейс знайдеш, почекаєш мене, добре, я прийду до тебе.
Знайшов!
Почекай мене, чекай мене! Не відкривай, бо зараз монстр буде і, коротше, буде нам хін, хін далі.
А, а ти казав потім я.
Коротше, давай двоє. Що, ходи? Взяв?
Так, все.
Я, тепер будемо двоє, добре? Кладь, біля мого. Прям на мій покладь краще. Коротше, все. Я... О, вставав, вставав я однієго. Це другий, це другий. Во це третій, бачиш? Від третього до шостого. Нам ще треба прийти рівнем, скільки, скільки треба. Я зразу кейс знайшов вже, Андріан! Та, во кейс! Але нам треба ключа.
Я буду стояти біля нього, так?
Та, е, ти будеш стояти, чекати, так? Якщо то е, знайдеш бокс, якщо буде. Ой, знайдеш цей, е, де сховатися, знайдеш? Біля тебе близько буде. А я, ти стоїш біля кейса. Коли буде монстр, е, недалеко тікай, але будь близько біля кейса, але сховаєшся, добре?
А що, шафу
Ні, ти в іншу кімнату перебіжиш до шафи, але недалеко тікай, добре?
А що це?
Там, де шафа є.
А там у нас що не синій.
Я не знаю, може щось таке є в тебе. Е, та.
Так. Давай швидко. Давай швидко.
Та шукаю ключ, бокс. Мені, а мені ще код треба.
А,
Мені тихо, мені ще код треба знайти. Ти що, прикалуєшся? Код.
я йду з тобою. Я для, для бабки.
Ходи.
Майстер
Да.
Все, все.
Ні, це кейс. Це кейс.
А,
Блін, я боюся, що зараз він буде йти, ти теж?
зараз я
То нам капець, мені точно.
думаю, що ти біля шафи.
<gasps> Я знайшов дирку тут. Пам'ятаєш? Там, де, там, де такий чоловічок.
Що?
Оцю, дивись.
Я за тим що можна літати?
Що, я вийшов? Я, ж, я встиг. Тепер...
Що це таке за
Я ж напудився чуть-чуть, ти теж?
Ра, та, мьо, зубзі. Ра, та, мьо, зубзі.
Блін.
Ра, та, мьо.
Все, монстр біжить зараз.
Я йду до шафи, я йду до шафи.
Вот код.
Що мені кінде, мені хана.
Не йди. Де ти, Андріан? Ходи, може, до мене. Я знаю, де ти.
Знаєш,
Я знаю, я не знаю, де ти, ходи до мене.
я закрою шафу, окей?
Ти знайшов? Шафу? Ні, йди до мене. Ти шафу шукай. А ну? Я казав, я казав, шукай. Знайшов? Все, все, о. Ух, я.
А ти сховав?
Та, я сховав.
А я теж купив так, я сховав. Ну, так купив.
Блін, мене п'ятнадцять відсотків.
У мене такий красний.
А покладу на зарядку.
Так, о, на зрядку.
Все, виходимо.
Ой, вибач. Що?
Виходимо.
Ще він є.
Але два рази.
Все, виходь.
Два рази ходить.
Ні, він не два рази. Він просто так довго всю кімнату ходить. А де ти сірий кот?
Сірий кот я, я знайшов.
Не, не ке. О, привіт! Привіт! Я сховався, я сховався, а ти? Фух. А чого він два рази ходив? Він не ходив.
Та я сам.
Я знайшов кейс! Я знайшов код. Е, будь біля шафи, біля шафи будь.
Я тобі казав, що, що я крутий, що, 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 що два, два рази ходить.
Будь біля шафи, ти біля шафи? Ну то зараз будеш ховатися, бо я зараз код відкрию. Алло. Не чую.
Ти знаєш, як це зробити?
Алло. Все, схов- ховаєшся? Ховайся! Краще вже давай будемо два рази, тому що... тому що... Я я офігівала, вставав, вставав, у мене все good, а в тебе?
Все теж.
У мене процентів. Ладно, в принципі, забираємо на всякий випадок, щоб ще щось. Немає його? Тихо, тихо. Дивимося. Ти дивись, будь біля шафи, дивись просто.
Не.
О, привіт!
Вийшов, слава Богу. Ну, не. Він де з тої сторони?
Я не знаю, з якої він йде.
Там два.
Ти знаєш, з якої він йде? Ти бачив його? <laughs> Приставав, приставав! Все, я сховався. Я сховався. Я майки.
Я закрив двері і сховався.
Ай, я. Все, виходи!
Я, я закрив двері.
Шукаємо кейс, кейс десь там мав бути.
Я, я закрив двері, прикинь.
Все, зараз буде приставав, приставав.
Я так.
Шукай кейс.
Кейс, кейс. Я там я стояв, я там я.
Ти знайшов?
Ні, ні.
Ну, найди тоді.
Так, я йду до дирки твоєї подивлюсь.
Ні, біля дирки нічого немає.
Ні, щоб, щоб не вмер. Щоб не вмер.
Ти вмреш.
Ні.
Там то чоловічка немає.
Ні, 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 ні.
Там чоловічка, певно, немає, так?
Ні, я не буду.
Ну, краще, щоб не помер, так?
Так, щоб не вмер.
Бо ти не встигнеш, я встигну. Чекай, де кейс? Я не знаю вже.
Я знаю, де він.
Ну, то не, не, ну, то скажи, де він. Де?
Чекай, чекай, чекай.
Я знайшов, стоп!
Я Біля шафи бути?
Ходи до мене.
Я сховаюся в шафу.
Ти сховався?
Так, сховаюся.
Все, а я, я тоді буду чекати. О, приставав, приставав, я анею офігівав.
А, а, знайшов, я свободен.
Тут четвертий level вже буде.
О, буде потім п'ятий і шостий, шостий монстр.
Шостий він стане червоним, вроді би.
Так, червоний о, тепер кукла.
Тепер куклі, шукай куклі.
Кукла, кукла.
Почекай, о, во, багато куклів.
О, ба, банда куколь.
Ні, коротше, давай разом ходити просто. Ти чув, щось кричало? Тому.
Я стопудово.
Я стопудово найду куклу, а ти?
Я тоже. Легко. Я, я знайду легко.
Я нема тут.
Я, я знайду.
Давай помалу, коротше, будемо ходити, добре?
А якщо монстр буде ходити скоро, то будемо е, бігати.
Бігати. Ну, але він не буде скоро, ми будемо класно сховатися. Ні, тут нема.
Я теж.
Так, стоп. Не бігай. По коридору не бігай всередину. Іди подивись там. Дивишся, тут є. Тут нема. Чого їх тут немає? Бо тоді було багато їх, а цього, цього разу.
А ми просто не добре шукаємо.
Щось. Ні, нема. Ми, може, їх не бачимо просто. Я включу світло.
Я теж включу.
Вот так.
А, і в мене, а, у мене було включено, слава. У мене було включено. У мене було включено.
А во кукла перша.
Перше.
Во.
І що?
У тебе теж є кукла, а?
А, так, так. Точно.
О, я не йшов, ти її не замітив.
А де?
Бачиш другу?
Друга голова.
Зараз.
Голова, голова.
Зараз. Ти не йшов?
Голова.
Ти не йшов голову?
Знайшов, знайшов. Зараз та- кукла.
Де ти?
Во, я тут. Знайшов?
Почекай, ну куди ти спішиш? Я сказав, ходімо разом, а ти ходиш по-різному.
Два.
Ти чув, хто стукав?
Ну, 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 на воно що?
Він біжить цього разу, скажи, а?
Так.
Так. Він прийшов? Та йдемо подивимося.
Де? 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 Де?
Де ти його? Ух, я, я встиг. Чому як він близько?
Він близько йшов, правда?
Дуже близько. Я думаю, що він з них скапає теж.
Так.
А може він третій раз біжить, якщо третій level?
Я так, так.
Ні, немає.
Попаду.
Все, йдемо кукли класти.
А во, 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 банда кукли.
А чого він іде? Тут сховається! Тут! Сховався? Під низом. Під низом він не знайде нас.
Виходи! Давай знову куклу. Давай ку- кукли банду.
Все, стоп.
Нема в мене. Тихо, я ховаюся. Сховайся! Ти сховався вже?
Я стоп, я стопудово.
<gasps> Кукла? Ти, у мене було хі-хі-хі. Вона тако появилась біля мене і тако хі-хі-хі. Ти сміялася. Ти чого вона сміялася?
Так.
Вона.
А чому в мене не сміялась?
Я не знаю, може зараз буде.
А де? Що в тебе таке саме було?
У мене таке саме було.
Так.
Тебе хі-хі. Ти майк він десь був. Да.
Він дивився на мене.
Він не буде третій раз. Певно, ні. Я шукай ще куклу. А, а чого тут кейс?
А рюкзак, в рюкзаку точно нічого немає. Так?
Що йде?
Так. А, а світло включимо теж. Не світло не включається?
Я не знаю де.
А.
Шукай кейс, шукай код, шукай все, коротше. Четвертий рівень дуже тяжкий, скажи. А прикинь, який шостий буде.
Ой, прикинь, прикинь.
Він буде дуже, певно, тяжкий, скажи.
Я все А коли ми не виграємо?
Та, але, але він буде дуже тяжкий, і ми, певно, його не зможемо пройти, та?
Правда, правда.
Ух, де куклі? Та я куклів нема, ні коду нема. Я не можу знайти ні кейса, ні кода.
А, а може пошукаємо в таких шафах? Дивись.
Ні, таких нема, певно. А ну я подивлюсь. Ні, нічого нема.
Що точно нема?
Лиш копійки є, але копійки нам не треба, ми маємо пройти, так?
А нащо нам копійки?
Ну, а копійки що там? Просто так копійки.
Ну що нам допомагають хіба?
Ну, вони навіть нічого не, за них не купиш. Кажи.
Тому
Ні. Блін, тут нічого як нема.
не кожен.
Я вже як тре, п'яте коло йду.
Та
Зараз монстр, певно, буде. Андріан, все, мені капець.
шафу, шафу, швидко, швидко, швидко на нас, швидко на нас.
Вибач. Я казав, ти знайшов шафу? Молодець. Блін, нам треба знайти, та, Андріан.
А ти...
Андріан, де ти?
Я, я йшов по сходах вниз.
Ну, я розумію. Я теж по сходах вниз йшов. Ти десь біля мене.
Ти не далі.
Ми десь близько, так?
Там.
Все, я виходжу. Коротше, Андріан, ходи до мене.
А він два рази ходив, або три.
Ходи до мене! Просто. Або привіт! Подивись, вийди з кімнати!
А вот.
Не йди до мене! Нічого ти пішов. О, все, молодець. Я, я просто хочу показати, що я тут. Зараз ми побачимося, так?
Я і включив у шафу.
Він пішов від тебе? Він пішов?
Теж такий. Все, виходь, виходь! Швидко, він уже біжить! Привіт, привіт! Ходімо, кейс знайшов, код шукай! Швидко, тепер спідраним. Ми зараз не встигнемо. Найди все, ти знайшов все? Шукай кейс, шукай код, шукай куклу, шукай е, цей, е, к- е, отой, код, отой кейс, що взяти ключі для того кейса.
Кот. Стоп, стоп, стоп. О, банда кукол.
Та ми там були. Ну ходи швидко.
Стоп.
Ти там.
Стоп, мені нічого не показалось. Що це таке?
Просто. Що? Що це за рычаг? І другий подивись там теж.
Це меч? А. Це світло це. Стоп, там другий.
Все ок. А що це за рычаг?
Що це за... Диви, тут теж.
Банда какаша.
А якщо знайти або щось таке?
Я не знаю, де.
Адам, ходи зі мною.
Коротше, ми, ми певно, будемо закінчувати відео, бо ми не знаємо, так?
А ще й тут можна ховатися.
Ладно, друзі, усім па-па. Андріан, па-па. Усім па-па.
Всім па-па.